Привіт, мої королі, королеви драми і короленятка. І сьогодні я розказую про те, як самостійно видати книжку. Також я буду трошечки говорити про те, як видати книжку через видавництво, але тут у мене обмежений досвід, тому інформації буде небагато. І так, якщо ви не знаєте, але навряд чи ви не знаєте, я написала ось цю книжку «Портрет Єви», і я написала ось цю книжку «Сімейні дорогоцінності». Також у мене є збірочка, але тут у мене <laughs> з собою її, на жаль, немає, я десь ставлю картиночку. Способи, як ви можете видати книгу. Сам видав, очевидно, самодрук, це не те ж саме, що сам видав, я поясню, і через видавництво. Це дуже просто. Мій е, улюблений спосіб – це сам видав. Чому е, сам видав? Тому що я хочу робити так, як я хочу. Не так, як мені скаже видавець, не так, як е, від мене хтось вимагає. Я хочу робити на своїх умовах і на своїх правилах, я готова ризикувати і видавати самостійно. А, чи значить, що ваша книжка гірша, чи якась не така, якщо вона самовидавна? Абсолютно ні. Є купа чудових самовидавних книжок, і є купа книжок фігових, яких видавало видавництво. Повірте мені, це ну, нічого не значить. То, як ви її видали, нічого не значить. Проблема тільки в тому, що вам буде значно складніше її продати, якщо ви будете робити це самі. Але все ж таки все залежить ще від вашої аудиторії, наскільки вона активна та залучена, наскільки ви собі побудували якусь всю репутацію та ім'я, і наскільки зможете зацікавити. В принципі, продати самовидавну книжку можна. І навіть вийти з нею в плюс можна. В чому полягає процес самовидаву? Розказую. Перший раз я робила це абсолютно сама, другий раз у мене була агентка і <laughs> на якихось етапах видавництво, але це взагалі мені не допомогло, тому все одно вийшов сам видав. А, і так, хочете ви самовидавати книжку? Е, перше, що я робила, я завжди знаходила людину, яка мені відредагує, яка мені, людину, яка мені вичитає, відкоректує. В ідеалі це мають бути дві різні людини, але <laughs> в мене немає грошей, тому що щось я робила сама, щось робила моя редакторка. Але не робіть це самі, я вас умоляю, не робіть, я дуже прошу. Тому що ви вже не бачите, якими би ви онлайн-перевірками не користувались. До речі, перевірка відмови Д Н К нації – це просто мій перший веб-сайт, куди я йду, і вже після того я показую це редакторці. Яка б у вас редактура там не, не була, вам здається, хороша, якщо ви видаєте цю книжку, спер... ідіть до редакторки. Хай, хай це буде хороший текст. І якщо ви хочете продаватися за гроші, це має бути хороший вичитаний текст. Коли ви вже самі вичитаєте, все перевірите, редакторка це перевірить, і бажано, що потім якась коректорка це перевірить, ну, або дві редакторки, якось так, бажано декілька людей перевірять, щоб все там було окей. А ви можете замовити обкладинку. Якщо ви самі вмієте малювати або всі ці фотошопні штуки, супер. Я Прошу людей зробити обкладинку, і в файлах, які можна редагувати, яке, в якому, в якому форматі там буде вимагати ваша друкарня, де ви друкуєте, P S D, наприклад, фотошопний файл, щоб вони могли з ним працювати. В таких файлах вам обкладинку може скинути дизайнер, дизайнерка, художник, художниця. Можете попросити фотообкладинку, то вже як вам хочеться. Насправді, я не знаю, чи можна зробити через саму друкарню обкладинку, я не пробувала так робити, але думаю, що там можна багато всього. Друкарні також, якщо у вас от взагалі немає ідеї, до кого нести редагувати книжку, можете попросити друкарню це зробити, але наскільки якісно це буде, ну, я не знаю. Я, ну, довіряю тим редакторам, яким я довіряю, тому я ні, ні, жодного разу не просила друкарню мені вичитувати і редагувати книжку, але вони можуть це зробити за гроші. Перший етап я вам розказала, відредагували, зробили обкладинку. Після цього, що ви маєте робити? Ви пишете друкарні, знаходите друкарню в вашому місті або в іншому місті. Я знайшла взагалі в іншому місті тільки тому, що мені сподобався їх сайт, там було зрозуміло, окей, написано. Дізнаєтеся в них розцінки. Скидаєте їм ваші файлики, ваш текстик ваш в Word чи P D F, і вашу обкладиночку в P S D, наприклад, наприклад, я не знаю, як вона вимагає. Е, і вони роблять блок. Блок – це, типа, як буде виглядати ваша книжка, тільки в електронному форматі. Це не є електронна книжка, це просто якби макет. Ви можете ще е, почитати їхні вимоги, проконсультуватись і зробити цей макет самі або замовити його у когось. Коли друкарня вам скидає макет, ви дивитеся, нравиться вам чи не нравиться, окейте їм або надсилаєте якісь правки, включаєте туди те, що хочете включити, можете там поміняти якісь е, деталі. До речі, від того, скільки у вас там деталей, наприклад, буде залежати ваша ціна одного примірника. Наприклад, у мене є така штучка на форзацах, і вона мені трошечки підвищила ціну книжки. Я хотіла ще якісь елементи всередині книжки зробити, але вирішила, що це буде, ну, капець як дорого, тому ні. І взагалі кольоровий друк, е, одразу вам <laughs> кажу, що кольоровий друк, якщо ви хочете книжку з картинками, я не уявляю, яка космічна сума у вас виліться, це дуже дорого. Тому в мене тільки кольорова обкладинка, а всередині все чорно-біле. І насправді шкода, тому що у мене дуже класні були ілюстрації в першій книжці. А так їх можна побачити в кольорі тільки в електронному вигляді. Так, вони у мене є тільки чорно-білі. Чому мені так важко з тим мікрофоном? А, ось так виглядає. Все, це все було в кольорі. Але я вважаю, що чорно-біле воно теж непогано виглядає. Я попросила чорно-біле, тому що у мене не було грошей. Якось так. А далі з друкарнею ви вирішаєте вже якісь інші справи. І це I S B N. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас був оцей кодік на книжці, ось тут, А, цей кодік дає вам можливість завантажити свою книжку на всякі різні сайти, де її можна продати, на Goodreads, де її можуть написати відгук, на Рорк, де її можуть відмічати в трекері читання. Її можна буде віддати в бібліотеку, тому що цей I S B N, типу, допомагає реєструвати книжку. Ви не обов'язково маєте це робити. Якщо вам не хочеться віддавати майже дві тисячі гривень, можете не робити. три-п'ять робочих днів робиться I S B N, вам не треба самим це робити. Ви просите це зробити друкарню, вони знають, як це робиться, вони просто беруть і роблять це все для за вас. Ще один прикол, якщо ви робите дві версії книжки, електронну, це не макет, це електронна версія книжки, вона буде виглядати трошки по-іншому, в ній буде той самий цей I S B N. А якщо ви будете робити цю електронну версію, то там треба буде ще один I S B N, якщо вам воно потрібно. І він е, відрізняється від I S B N, який в друкованій книжці, тому ви заплатите два рази <laughs> майже дві тисячі гривень. Ви ж розумієте, чому в мене немає грошей, тому що на даному етапі я вже заплатила редакторці, я заплатила художниці, е, я заплатила за верстку е, I S B N. Щоб отримати I S B N, ви маєте надрукувати десять звітних примірників книжки. Тобто ви друкуєте свій наклад, там, наприклад, сто книжок і плюс ще десять. Ці плюс десять будуть розіслані в книжкову палату та інші якісь там установи, я навіть не цікавилась, які, щоб показати, що ваша книжка існує, і, типу, I S B N видали вам не просто так. Без цього ви не отримаєте I S B N. Якщо ви робите I S B N на електронну книжку, то звітність не потрібна. Я думаю, вони відправляють туди електронний примірник. Розсиланням цих всіх примірників, їх друком займається друкарня. Ну, має займатися. Ви можете навіть ці примірники звітні і не побачити, вони просто кажуть вам, що вони це зробили, і я думаю, що куди вони дінуться, <laughs> та вони це роблять. Це залежить від того, який у вас макет, яка у вас книжка, скільки вам це встане, але ці звітні примірники зазвичай друкують якогось меншого формату, в м'якій обкладинці, щоб вони не влетіли в дуже великі гроші. Далі ви намагаєтесь подумати, як, як вам це продати. <laughs> Домовляєтесь з блогерами, бажано з якимось з вашої ніші. Не можете з великими, якщо у вас, ну, багато грошей, але думаю, якщо ви дивитеся це відео, у вас небагато грошей. То ви шукаєте людей, у яких є якась аудиторія, і домовляєтеся з ними за бартер. Бартер – це ви даєте їм книжку, вони вам огляд, і можна ще домовитися якби на анонс попередньо, на анонс і огляд бажано, тому що якщо смисл вам огляд, якщо ніхто не анонсував вашу книжку, ніхто про неї не знає. Бустите її в своїх соцмережах, просите ваших друзів про неї говорить, її бустить, її шерить. Домовляйтеся з якимись телеграм-каналами, інстаграм-блогерами, всіми людьми, у яких є хоч якась аудиторія. І просите анонсувати. Можете комусь дати почитати на попередній відгук, але якщо ви довіряєте цій людині, що вона не зілє ту книжку в мережу. Коротше, робите все, що завгодно, щоб ваша книжка продавалась. Я взагалі не маю грошей, опять же, <laughs> знов таки кажу, можете задонатити, у мене тут є донателла, коротше, на, на каналі. Я все одно це все віддам на свій збір на Зе Ес У, тому що в мене постійно тепер якийсь збір на Зе Ес У, тому що нашого сусіда ви самі знаєте хто. Так от, я відволіклася, можливо, в мене є такі ей ді ейч ді, можливо, не...
<clears throat> Так, про що я говорила? Я намагалась просити своїх друзів, яких є книжкові канали, постити анонс, і просити друзів їх друзів, або робила бартерну рекламу з іншими книжковими каналами. Ось і все. Перші рази, коли я видавала першу книжку, то я трошечки тупила, і я просто замовляла в якихось блогерів, які просто мають загальну книжкову аудиторію. Погана ідея, воно мені коштувало більше грошей, ніж варто було б. І ці люди, ну, і якихось відгуків нормальних не зробили мені, типу, і не негативні, негативні, і не позитивні, і таке враження, що вони взагалі книжку ту не читали і не зрозуміли. І от нікуди. Можете, до речі, зробити ще таку фігню, зняти буктрейлер. Я знімала буктрейлер на свою другу книжку і на свою збірку. Як я це робила? Друг з камерою. Знаходите якесь приміщення, яке вам погодиться безкоштовно, або за якісь невеличкі гроші надати оренду, або взагалі знімаєте на природі, або взагалі знімаєте в себе вдома. Головне, щоб воно підходило під ваш сюжет, придумаєте якийсь сюжет, дивитесь в інтернеті, що таке буктрейлери, як вони мають виглядати, і знімаєте. В одному своєму буктрейлері я знімалася сама, в іншому знімалися дві мої подруги, і я була типу режисеркою, ну і ще одна людина це знімала. А другий взагалі виглядав дуже весело, тому що ми ходили по району <laughs> і фоткали, нам потрібно було зняти вікно, і ми ходили по району, знімали на камеру вікна, і з одного вікна стала виглядати жіночка, і така, напевно, подумала, що ви тут робите. <laughs> В общем, бувають веселі історії, бо ми вирішили дуже швидко піти, щоб не пояснювати їй, що саме ми зараз е, знімаємо буктрейлер для дуже гейської книжки. Ну і е, якщо ви не бачили на моєму каналі буктрейлер, це буктрейлер, де я просто танцюю в кімнаті е, в спеціально засвіченому світлі, якщо можна так казати. І це була, типу, пуста кімната в квартирі подруги, з якої ми витягли всі пусті коробки і все <laughs> непотрібне, щоб у мене було місце там потанцювати. Вийшло не дуже так, як я собі уявляла, але я вважаю, що все-таки вийшло, щось вийшло, і ми взагалі, взагалі воно мені не коштувало нічого, крім квитка на тролейбус. Е, я собою пишаюся. Якщо ви можете зробити буктрейлер, краще зробіть, і взагалі бажано було б його мати, бо це прикольна штука, яка може е, бажано привернути увагу до вашого твору. Наприклад, можете його в Тіктоці поширити, а, а раптом, а раптом вийде і під якийсь там звучок е, веселий. Або не веселий, <laughs> залежно про що ваша книжка. І так, я трошки поговорила про буктрейлер, це не обов'язково зовсім, можете придумати якусь іншу промоушн, кампанію для своєї книжки, головне, придумайте. На цьому етапі я вам поясню, для чого мені агентка. Вона допомагає мені не йобнутись в процесі, а також вона мені допомагала з цією піар-кампанією, яка плюс-мінус, я вважаю, для людини, яка не дуже відома, як я, вийшла досить успішною. Є певні блогери, які погодилися взяти в мене книжку на огляд, і це дуже чудово. Я вже мільйон тисяч разів сказала, що в мене нема грошей. Як ви думаєте, як я буду друкувати книжку? Бо найдорожчий етап цього процесу – це друк. Друк буде коштувати вам дофіга, зразу вам кажу. Оця малесенька книжечка коштує мені, ну, декілька сотень гривень. Ем, я продаю її трошечки, трошечки дорожче, ніж вона мені коштувала. І не дуже, та я виходжу в плюс, якщо, якщо ви побачите всі мої попередні витрати, при тому, що я максимально намагалась зекономити. Але, але, якщо ви продасте багато електронних збірок, які вам, в принципі, нічого не коштує продавати, то ви можете вийти в плюс поступово, на що я, в принципі, і сподіваюсь. Замовляєте ви друк, але якщо у вас є гроші, <laughs> я думаю, що у вас їх нема, окей. Якщо у вас є гроші, ви просто берете, замовляєте, скільки книжок ви думаєте, що продасте, і ви можете порахувати приблизно, скільки у вас замов, за-, е, замовляють. В принципі, більшість людей, які займаються самовидавом, роблять це по передзамовленнях. Типу, якщо ви колись купували зін, то зіни відкривають передзамовлення, бо зіни, по суті, це той самий самовидав. Ви відкриваєте передзамовлення, бачите, скільки людей у вас замовили книжку, і, типу, стільки і друкуєте. Якщо хтось хоче ще, ну, блін, ви можете зробити ще одне передзамовлення і ще надрукувати. І так робить безконечно. В принципі, це ваша книжка, робите, що хочете. В якийсь момент ви дійсно можете почати виходити в плюс, якщо у вас це буде періодично продаватись. Просто не закривайте передзамовлення або закривайте на деякий, деякий час, поки ви, типу, роздали книжку, відкрили заново передзамовлення. Просто вони замовляють, через два-три тижні у вас друк нової книжки, і ви її їм відправляєте. Щодо е, штуки з самодрука, з I S B N, я забула сказати, вам за I S B N можете не робити. Ну, типу, якщо вам воно не треба, ви не хочете додати е, в якісь там сайти чи віддавати в бібліотеку свою книжку, якщо ви хочете десять примірників надрукувати для своїх друзів і себе, ну, типу, ну, то і не друкуйте, воно вам не треба. Скільки це все буде коштувати, я не можу вам, блін, сказати, тому що, ну, це залежить від того, який об'єм, які вимоги до макета, скільки ви книжок друкуєте і що то за друкарня. Дивіться на сайти друкарень, там все написано. В принципі, якщо що, напишіть їм, просто подзвоніть їм і спитайте. Якщо ви хочете самодрук, що таке самодрук? Це ви берете вдома на принтері і робите. <laughs> Але так можна зробити не все. Так можна зробити якісь листівочки, так можна зробити якісь невеличкі збірочки, як я зробила. Моя бідна агентка сиділа, вирізала, друкувала, зшивала всі ці нещасні збірочки. Знов зараз покажу десь, як воно виглядає. Виглядає дуже класно, я вважаю, ми в кожній збірочці зробили трошечки інший склад віршів. Я не знаю, як вона з цим впоралась, тому що там кожна збірка трошечки на один-два вірша відрізняється, і це капець. Це насправді заплутатись в цьому дуже легко. Ну і ми зробили їх в кольорах ел ге бе те прапору. Тобто кожна збірочка є в одному з шести кольорів. І я вважаю, що це геніально, плюс ми ще й назвали її синестезія. А синестезія – це часто про кольори, про те, що кольори означають щось <laughs> для людини, наприклад, кольори асоціюються з цифрами або зі словами.
Так от, <laughs> про мою синестезію. Е- збірочку, до речі, можна ще купити пару штучок, у мене лежить вдома. Е- прикол самодруку в тому, що ви контролюєте повністю наклад, як хочете, ви можете просто от захотіли, надрукували стільки, скільки вас замовили, це дуже, дуже зручно, і ви ні в кого нічого не замовляєте, ви все робите самі, але це зайоб. Я рада, що в мене є агентка, яка це все бідно робила, <laughs> але ну, це капець як важко, це трошечки треба е, кружок, очуміле рученятка, от якось так. А, так само, думаєте, самодрук — це якась фігня, що я надрукувала на принтері, нічого не робила і продала потім як штани за сорок гривень. Так, воно коштує небагато, тому що це, типу, просто така малесенька збірочка по формату листівочки, і, в принципі, в цьому була ідея, що вона як листівка, але мені відредагувала за гроші людина вірші, тому що я вважаю, що і вірші теж треба редагувати. Мені зробила малюнок на обкладинку художниця теж. Ну, і плюс я платила зарплату своїй агенції. Видавництво. Я трошечки затрону цю тему, скажу вам якісь очевидні речі, які я збиралась робити. Робите список видавництв, вибираєте, що з них видає вашу нішу, ваш жанр, дивитесь, слідкуєте за оголошеннями, що чи вони наймають, чи вони приймають зараз рукописи, пробуйте брати участь в конкурсах, тому що переможців конкурсів часто рекомендують до видання, і видавництво бере, друкує їх книжку. Взагалі берете участь в всьому, що тільки можете. Якщо ви не бачите, що ваше видавництво, яке ви собі обрали, чи приймає рукописи чи ні, ну просто внаглу пишете їм всюди і просите взяти ваш рукопис, тому що сміливі завжди мають щастя, як казав Іван Багряний. Може, вам повезе, може, ні. Е, я розглядала для себе такі варіанти другої книжки, але вийшло трошки по-іншому. Вийшло, що я знетворкала. Спершу мені здавалося, що добре. А тому що людина, яка купила в мене маленьку збірочку, сказала, що ось це видавництво шукає авторів на ел ге бе те-теми. Я написала цьому видавництву, вони взяли в мене книжку, погодились, ми підписали контракт. Я потратила півроку свого життя, тому що вони не зрозуміли ні концепти моєї книжки, ні на що я її написала. Мені здається, не до кінця вникли і прочитали, що там було. І я постійно мала питати і просити, що там з книжкою, а може ми будемо робити це, може ми будемо робити це. Але в якийсь момент я побачила, що книжка відкладається, відкладається, відкладається. Немає спонсорів, то немає якоїсь там змоги, бо є інші проекти. І хоча ми мали видати це вже в червні, до прайд місяцю, вийшло так, що ми не могли це видати, і десь в жовтні я почула, що це буде в лютому, але це не точно. Я тоді сказала, що я забираю свою книжку, я видаю сама, тому що ну, я не буду чекати до того, що ми в лютому тільки почнемо щось робити. Я мега рада, що я роблю це на своїх умовах і так, як я вважаю. Чи могла би я піти в якесь інше видавництво, якщо я змогла отримати контракт по одному? Ну так, могла би, але я б потратила ще якийсь час, але Я не знаю, я не можу, я живу одним днем, я не можу чекати ще півроку, поки інше видавництво рішить взяти в мене цю книжку чи ні, потім поріже її і зробить так, як воно бачить, і дасть таку обкладинку, як воно бачить. Я хочу зробити так, як я її бачу, якщо навіть я потрачу на це <laughs> великі гроші. І коли мене вже не буде, то ця книжка буде стояти у когось на поличці такою, якою я її бачила і я її хотіла. Можливо, видавництво це просто не для мене. Якщо це для вас, ну, будь ласка. Але мені сподобалось сама видавати. Ем, чи сподобалось мені буде після цього в боргах? <laughs> Це інше питання. Але, ну, хто не ризикує, ви знаєте. Сміливий має щастя, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Надіюсь, це не цитата з чогось поганого. Я без поняття. Так моя мама казала. Щодо видавництв, ну, типа, так, це на ваш страх і ризик. Ви будете в плюсі, вам буде платити, вам будуть платити десять відсотків, але ви нічого не будете витрачати. Ну, десять відсотків, так я умовно сказала, це стільки, скільки мені, в принципі, пропонували. А, але ще є один нюанс, я дуже легко забрала свою книжку у видавництво, бо мені щось не сподобалося, я кажу, блін, ну давайте я сама вже, ну, типа, sorry, not sorry, не виходить. І мені сказали, окей, нема питань, забирай, роби, що хочеш. А, не всі видавництва так легко вас відпустять, повірте мені. Тому, якщо ви не хочете опинитися в рабстві, читайте контракт, дивіться, на яких умовах його можна роз-, розторгнути. І, типу, вступайте в контракт з видавництвом, коли ви точно впевнені, що воно нормальне. Коли воно вам показало, що воно хоче зробити з вашою книжкою, і як, і чому, і який у вас в цьому всьому профіт. Видавництво – це великий плюс, тому що, ну, ви не витрачаєтесь, і вони мають контракти з книгарнями, з якимись платформами, де вони будуть просувати вашу книжку, вони будуть робити вам рекламу, вони будуть зайобуватися з блогерами цими всіма інтеракціями. Так, ви можете самі пройти курси сама, або не проходити їх, діяти на свій страх і ризик, можете найняти агента, або не наймати і робити все самому. Але мені трошечки простіше, коли мені хтось допомагає. Ви можете робити як завгодно, але ну, для мене самовидав то якась така опція спокійна, тому що я вже другий раз це роблю, і я працюю з тою самою редакторкою, тою самою художницею, з моєю агенткою, з якою ми вже видавали збірку, я знаю, що вона, на що вона здатна як людина. <laughs> І ми працюємо з тою самою друкарнею. Так от, я розумію, що це виглядає як rant про мою книжку, але це мій канал і моя книжка, <laughs> і, звісно, я буду промоутити тут себе і свою книжку. Я вам дала достатньо, я думаю, інформації, яку мені було б, ну, дуже непогано знати до того, як я почала всім цим займатися. Я вас попередила, що на вас чекає. На вас чекають і більші витрати, на вас чекають, можливо, борги, на вас чекає <laughs> кредитний ліміт, на вас чекають нерви, психи, істерики і проча фігня. Особливо в мене так з першою книжкою було, бо я боялася, що вона нікому не сподобається. А потім мені стало якось нормально. На Goodreads вона має рейтинг чотири і п'ять, комусь вона сподобалась, комусь ні, комусь п'ятдесят на п'ятдесят, і це абсолютно нормально. А, знов таки, ваша книжка не стає поганою через те, що вона самодрук чи самвидав. Ваша книжка взагалі Це ваша книжка. Типу, це суб'єктивно, комусь вона не сподобається, і це окей. Якщо б вона всім подобалася, я б почала думати, що люди мене намахують. А так я така, ага, комусь не сподобалось, і це нормально, це чудово. Але все одно ця людина заплатила мені гроші і купила книжку. <laughs> Тому е- я супер рада, тому що я це зробила. Я ні про що не шкодую. Я зробила би це знову, можливо, перший раз я би просто трошечки розумніше це зробила, я б зробила передзамовлення, але, <laughs> по суті, тоді в мене були передзамовлення, просто їх було дуже мало, і я надіялася, що я вже замовленнями доберу. Е, з часом, якщо ви робите це вже не вперше, і у вас є якась репутація, хтось купував ваші книжки, у вас все буде добре. Плюс є ця теорія тисячі фанатів, якщо знайдеться тисяча людей, яка робить то, любить те, що ви робите, вони куплять вашу книжку, а продати тисячу книжок — це вже дофіга, і ого-го, як класно. Ем, просто пробуйте. Не бійтеся, беріть і робіть. Реально, я іноді, може, хтось подумав, що я toxic bitch, коли я відповідала на <laughs> питання, як ти видала книжку, просто взяла і видала, просто взяла і зробила. Ну, типа, да, я взяла і зробила. Якось так. Я тоді спитала поради у людини, яка теж сама видавала книжку, але в той людини <laughs> були знайомства в книгарні, і вона продавала свою книжку через книгарню, і все одно вона не могла все продати, і все одно воно не було так, як їй хотілося би. М- До речі, цю книжку я потім переклала на англійську мову. Хі-хе. Смішний факт. Кому цікаво, або хто знає, що за книжка, пишіть. <laughs> Пишіть. Я просто хочу вам сказати, що книжка — це круто. Типу, тримати свою книжку — це круто, і знати, що вона буде у когось, можливо, їх дітей і онуків, якщо, ну, все буде добре. Вона буде. Хтось буде її читати. Навіть ті люди, які вже не знають, хто ви. І так, як ви видасте, можливо, як я зробила якусь частину книжки на благодійність, вона взагалі попаде до якихось рандомних людей. І це офігенне відчуття, що ви зробили це. <laughs> Ваша книжка буде в якомусь взагалі рандомному місці, де ви ніколи в житті своєму не побуваєте, але там є людина, якій цікаво, яка хоче знати, що ви там написали. І та, не треба боятися, що комусь не сподобається. Ну, типу, мені самі воно не подобається вже <laughs> at this point. So, так, motivating speech. Е, хочете друкувати книжку, друкуйте життя одне, хочете, надрукуйте п'ять примірників просто для себе. Це теж прикольно, і вони теж залишать вас трошечки в історії для вашої родини і друзів. Хочете трошечки комерції, ну, тоді <laughs> будьте маленьким бізнесменчиком. Купуйте мою книжку, я зараз продаю тільки електронну версію, вона коштує всього двісті гривень, але вона поможе мені вибитися з моєї фінансової ямки. Якщо ви хочете почекати, може бути якийсь розіграш. Розіграш може бути все одно за донати зі, з якимось з моїх зборів, тому що, як я вже казала, в мене зараз перерва між зборами максимум тиждень, тому що таке життя. Донатьте на збір. Я залишу в описі банку на збір, і я залишу в описі посиланнячко Якщо вийде в мене залишить посиланнячко на замовлення книжки. Все, всіх люблю, всім цьом. Будь ласка, <laughs> не канцеліть мене, якщо щось зробила чи сказала не так. Якщо у вас є якісь питання по виданню книжки, на які я можу ще відповісти, то залишайте їх теж в коментах. Я бажаю вам щастя, удачі і всі діла.